Триденною жалобою вшановуватиме Кривий Ріг загиблих від російського терору. Напередодні окупанти двічі атакували місто. "Іскандером" поцілили поруч з дитячим майданчиком між багатоповерхівками, а потім вдарили шахедами. Загинуло 19 містян. Серед них дев'ятеро дітей, поранених 68. І серед них також є діти. Ольга Павловська від учора відслідковує усю найважливішу інформацію і готова розказати наживо. Олю, насамперед хочемо почути новини від медиків, що відомо про стан потерпілих.
Наталя, вітаю. Скажу, що місто у скорботі, сотні людей несуть сюди квіти та іграшки на гойдалках. Кров лише тут, біля цього дитячого майданчика, 18 загиблих, 9 з них діти. Про трирічного Тимофія, чиє життя обірвала російська ракета, розповіла у соцмережах його мама. Ці кадри, коли дитину намагалися після удару реанімувати, а близькі просто благали, аби хлопчика повернули до життя, просто розривають серце. На жаль, не вдалося, попри усі зусилля, врятувати Тимофія. І мешканці міста кажуть, що сприймають цю трагедію як особисте горе.
Для нас це також велика втрата, тому що це діти, це люди, це життя, які просто обірвалися в одну мить.
Ну, до сих пор мене все трясе. Хоча я педагог, то я не можу себе опанувати, тому що це невинне життя, невинних людей. Це дуже боляче. Хлопчик 3 рочки йому, він загинув. Ну, за що? Одне питання, за що? Ці діти і люди страждають.
Росіяни вдарили касетним «Іскандером» по щільній житловій забудові у Кривому Розі близько 7-ї вечора у п'ятницю. Саме тоді, коли чимало людей було на дворі, гуляли родини з дітьми. Вибух пролунав майже одразу після тривоги, тож люди просто не встигли сховатися в укриття. І ми поспілкувалися з жінкою, яка каже, просто дивом вижила. Вона буквально за кілька хвилин до удару вирішила піти додому. Її оселя понівечена, вона сама дістала легкі поранення і от розповідає, що вона пам'ятає.
Рука болить, ну это, и на голову упало стекло из этого, из кухни, на кухне сиділа. Все, все повилітало. Сиділа спокійно, і на мене вот это. Я не поняла, я нічого не поняла, вообще нічого не поняла. І хорошо, що з площадки ушла, на тому вся лавочка перевернулася, там, де я сиділа.
Загалом лише тут, біля дитячого майданчика, 61 людина дістала поранення. Найменшому постраждалому лише 3 місяці, 40 постраждалих у лікарнях, двох дітей 5 та 8 років у вкрай тяжкому стані доправили до Дніпра. Ми от нині очікуємо інформацію від медиків. Решта у криворізьких лікарнях. Загалом 40 людей. І от нам вдалося поспілкуватися з медиком однієї з них. Він розповідає, як ввечері почали доправляти пацієнтів і дорослих, і дітей. Загалом 38 поранених. І він розповідає, що, на жаль, двоє дітей померли одразу. Ще один чоловік на операційному столі. Нині 15 пацієнтів лишаються у тяжкому стані. В трьох ще є загроза для життя. Це двоє жінок у реанімації та чоловік у комі. І скажу, що медики рятували постраждалих просто під гучні вибухи, адже за кілька годин після ракетного удару росіяни випустили шахеди по Кривому Рогу. Внаслідок цієї атаки ще одна жінка загинула та семеро людей дістали поранення. Наталю.
40 поранених перебувають у лікарнях унаслідок російського терору. Стан 17 з них, зокрема й двох дітей, тяжкий, а двох діток 5 і 8 років ушпиталили у критичному стані. За їхнє життя борються медики лікарні імені Мечникова. Всього ж поранених 68, найменшому лише 3 місяці. Просто зараз долучаємо до розмови голову Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка. Вітаємо вас, пане Євгене.
Да, доброго дня.
Співчуття всьому Кривому Рогу – це особиста трагедія не лише для місцевих жителів, але й для усієї країни. Ми стежимо за долями загиблих і маленьких янголят, зокрема трирічного Тимофійка, і за долями загиблих дорослих в цій трагедії. Ми знаємо, що це був подвійний удар. Спочатку балістика, а потім полетіли дрони. Розкажіть, будь ласка, чому така тактика, куди били, ну і врешті, чому так багато жертв?
Так, вчора надвечір рашисти вдарили балістикою «Іскандер-М» попередньо з вражаючим елементом. Чому так і велика кількість постраждалих? Відкрита територія, спальний район міста, ніяких забудівель таких технічних і ангарів там або ще якось, щоб можна було сплутати з військовою цілею, не було. Це абсолютно спальний район, там будинки, магазини, торгівельні комплекси, ресторани і дитяча площадка, на якій на цьому майданчику гралися діти і з батьками. І якраз вечір всі виходили на подвір'я, погода така була сприятлива, і за чого така велика кількість потерпілих і загинувших, 18 людей загинуло, серед них 9 дітей, на превеликий жаль, відразу від цієї атаки. На місці події працювали всі служби і по сей час працюють, розгорнуті штаби, надається вся необхідна допомога для відремонтування своїх пошкоджених <clears throat> осель та будинків. Приймаються заяви на матеріальне відшкодування понівеченого майна. На превеликий жаль, маємо досвід серед таких обстрілів і відреагували всі служби оперативно. Дякую службам ДСНС, які рятували життя з-під завалів і швидко, і швидка допомога завдяки оперативності і професійності своєї роботи і вмінням врятували велику кількість життів.
Пане Євгене, після публікації інформації в соціальних мережах почали писати деякі місцеві жителі про те, що складна ситуація з укриттями у Кривому Розі і, мовляв, під час таких атак просто людям немає куди бігти, тому що деякі укриття є закритими.
Відразу
Яка об'єктивна ситуація?
всі укриття, які знаходяться в місті, вони відкриті. Часто ми здійснюємо перевірку щодо цього напрямку, тому що у нас вони актуальні і щотижня ще зараз ворог обстрілює місто Кривий Ріг і територію нашого району, то, ви знаєте, тут навіть укриття на такій території – це велика відстань, велика територія, відкрита територія, і там сховатися було, напевно, не всім можливо.
Дякуємо вам за те, що оперативно вийшли в прямий ефір і повідомили про те, що сталося. Співчуття ще раз всьому місту. Оголошена в Кривому Розі триденна жалоба з понеділка по середу. Сил усім родинам витримати це.